Вітаю нація, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі, вітаю нас в статусі засновників та кінцевих бенефіціарів всіх процесів на українській землі. Мова йде не тільки про процеси політичні, не тільки про процеси економічні, а мова також йде про процеси культурні. Тому що я вам маю нагадати, відповідно до преамбули Конституції України дев'яносто шостого року, український народ визначений як громадяни України всіх національностей. В даному випадку слово «Україна» використано як назва землі, української землі, тому що держава Україна, відповідно до Конституції України дев'яносто шостого року, з'являється лише в статті першій. Україна є суверенна і так далі, правова держава. Таким чином, коли ми говоримо про український народ, ми маємо зрозуміти, що в першу чергу підкреслюється е, всіх національностей. Слово «національність» так само, відповідно до словника, має три визначення. Визначення перше слово «національність» – це належність до етносу. Друге визначення слова «національність» – це належність до національно-визвольного руху. І третє визначення слова «національність» – це громадянство вже визнаної держави. Таким чином, коли ми говоримо про громадян України всіх національностей, які створювали державу Україна, то малось на увазі не е, всіх національно-визвольних рухів, бо була побудована моносуб'єктна держава Україна. Мова йшла лише про одну націю, е, яка могла, використано було лише одне визначення слова «національність», а саме етнос. Чому це дуже важливо і чому це треба обов'язково враховувати? Мова йде про те, що люд, лише люди, які дотримуються культурно-історичної традиції, які багато віків вічної культурно-історичної традиції, лише люди, які усвідомлюють своє буття на цій за цю землю, вони можуть так в світовий інтернет. О, ми появилися. Вітаю, трошки телефон спіймав сигнал, і ми повертаємось до теми. Прошу пробачити, ми за містом, і е, тому можливі такі перериви. Пробачте, будь ласка. Ідемо далі. В преамбулі Конституції України мова йде про український народ всіх етносів. Це дуже важливо, тому що лише люди, які усвідомлюють, що вони, скажімо, землі, а що вони прийняли на себе зобов'язання перед своїм родом і виконують ці зобов'язання перед своїм родом, перед своїм етносом, перед своєю культурно-історичною традицією, бо одне з тлумачень історична традиція. Лише такі люди відповідально відносяться до своїх сусідів і, а вже ж, здатні захищати свою землю від пограбування, від якоїсь спроби. Окей, ми знову з вами. Однією з таких культурно-історичних традицій соборного українського народу є наша історична спадщина – свято роду. Безпосередньо про нього я хотів би і поговорити. Це вже далеко не таємниця, що тисячоріч існувала культурно-історична традиція зороастрів, людей, які розуміли течію часу саме через рух сонця, через сонцестави. І от один з таких сонцеставів, він відбувся порівняно нещодавно. Це е, рівнодення, весняне рівнодення, або, як ми його називаємо, Великодень. Е, свято Так, ми якраз провітрили авто.
Получше.
Свято Великодня. Е, Свято Великодня є прадавня традиція саме етносів української мовної групи. І вона пов'язана е, з такою подією, яка, ну, яку, скажімо, люди називають Трізна. Трізна – це головне свято, це не помінальне свято, це свято роду. В цей день, якщо ви не знаєте, в українській мовній, скажімо так, в етносах української іноді називають слов'янами, хоча це не зовсім коректно, тому що не всі були слов'янами, і навіть саме, само це слово з'явилось трошки пізніше. Але в наших традиціях є така дуже особлива, дуже особливий день, коли ми після повного місяця, який відбувся після весняного рівнодення, ми приходимо на могили своїх пращурів, святково одягнені, веселі, в доброму гарному настрої. Ми приносимо різноманітні харчі. Ми не годуємо своїх пращурів. Ми викладаємо ці харчі на могили своїх пращурів для того, щоб вони, як живі сьогодні, мали можливість пригостити своїх гостей. І якщо ви знаєте, діточки, які в цей день приходять на могили, вони беруть їжу, але дякують вони тим, на чиїй могилі це лежить. Дякую вам, тітко Ганно, дякую вам, дядьку Василю. Тобто це йде розуміння, що предки роду Вони сьогодні через своє живе покоління мають можливість пригостити своїх е, гостей. Е, Трізна, е, вона демонструє, ми пам'ятаємо, де могили наших пращурів, і ми готові битися за цю землю. Е, ми вічний рід на вічній землі. Ми вічно знаходимось тут, і в цей момент люди починають розуміти, наскільки е, вони не тимчасові на цій землі, вони не гості, вони не транзитні якісь там мігранти, вони володарі цієї землі, вічні володарі на вічній землі. Е, свято е, дуже важливе, е, тому спроба відірвати коріння від живого покоління сьогодні – це спроба перетворити господарів землі на саме на мігрантів, на рабів, які тимчасово тут є, і, в принципі, спроба е, порушити Конституцію України як традицію, вона нічим не краща, ніж спроба е, взяти і заблокувати право е, євреїв, там, юдеїв, да, робити обрізання. Е, це абсолютно однаково. Сказати, що от випустити за підписом якогось е, чергового Шмигаля е, постанову Кабінету міністрів і сказати євреям заборонити обрізання, е, тому що це не гігієнічно. Ну, якось можна ж вигадати щось тупеньке, да, от з цього приводу. І що євреї ковтнуть, вони припинять робити обрізання? Так само зробити, наприклад, да, до мусульман, сказати все. Це більше не є культурно-історичною традицією народу Киримли на тринадцятий рік життя е, виконувати оце, е, оце от обрізання як ініціацію. Е, просто сказати, ми вам заборонили, ми перекреслили культурно-історичну традицію. І нам байдуже, що вона знаходиться під захистом ЮНЕСКО, нам байдуже, що вона знаходиться під захистом Декларації прав людини, під захистом Європейської конвенції по захисту прав людини та основоположних свобод, під захистом самої Конституції України. Це те, що відбувається, це відбувається злочин. Злочин, злочин проти самої головної структури українського народу, в якій є, а вже ж, і Кремль, більшість, а вже ж, українського етносу, невід'ємна частина українського, українські євреї так само невід'ємна частина українського народу. І неможливо захищати одних, не захищаючи інших, бо це вже порушення рівноправ'я на українській землі. Ми всі маємо право на свою культурно-історичну традицію, ми всі маємо право на свою релігійну традицію, ту, яку людина обирає вільно і захищає своє право належати.
Це і є, складається отака от мережево ідентифікації українського народу, що, переплітаючись разом, утворює потужну силу, здатну амортизувати і протистояти агресії, будь-якій агресії проти українського народу. Лише безрідні цього не розуміють, лише безрідні е, виконують злочинні накази. І ці самі хлопчики, які зараз стоять на могилах, якісь е, і забороняють людям відвідати на кладовище своїх предків, вони в іншій ситуації знімуть форму і вночі побіжать, щоб все ж таки віднести на могилу пращурів квіти і віднести е, пригощення для того, щоб е, предки змогли пригостити своїх гостей. А, і от оця, от, знаєте, отака дуалізм, да, свідомості, е, дуркуватості, наказ, щоб отримати якісь грошенятки з розподілу, з корита. Зарплатня. Зарплатня, пробачте, може бути тільки законною. А якщо це злочинне угруповання, то в ньому виплачується доля. Так от, ці люди, вони отримують долю. Дуже красиво, там під розписочки, там якісь ордери, там, скоріш за все, в них є. Но це все одно ніякого відношення до економічних процесів держави Україна немає. Це не має відношення, бо український народ ще не утворив такий закон, як бюджет держави Україна. Існує лише бюджет, утворений Верховною Радою У Р С Р двадцять першого скликання, але він не має відношення до економіки держави Україна. Він має відношення лише до е, е, злочинних економічних процесів. Для, е, чому я так кажу? Тому що право не буває дискретним. Не можна бути, отут є верховенство права, а тут давайте не звертати увагу, тут верховенства права немає. Тут в нас невеличке порушення, ви на нього не звертайте увагу, а потім ми все це виправимо через інше. Так не буває. Верховенство права, воно безперервне, воно діє повністю. І як посадові особи мають бути обрані законодавцем, чинним законодавцем на цій землі. А, вот. Ну, щоб я далеко не полетів не в ту степ, а завершив саме про розуміння, що таке свято роду, чому це свято і чому не можна його блокувати. От цю частину я вже сказав. А, шановне панство, будь ласка, поважайте свою культурно-історичну традицію і поважайте культурно-історичну традицію наших сусідів по нашому українському народу. Давайте допомагати один одному захищати наші права, наші святі права, наші святі права на нашій святій е, землі, яку ми отримали від Творця через наших предків, їх могили захищати. Живіть за Конституцію, ми ще побачимось, незабаром теж буде цікавий етер, і ми з вами незабаром зустрінемось. Поки що я перериваюсь, живіть за Конституцію, на все добре.